Вітаю! Ви дивитеся інформаційні деталі дня на двадцять першому каналі. І в цьому випуску ми розкажемо про таке. Земельна проблема. Села просять право розпоряджатися прилеглими землями, чиновники віддавати повноваження не хочуть. Через це виникає плутанина. Більше далі. Знову хабарник і знову медик. Правоохоронці затримали на гарячому керівника медзакладу. Море на Гранітній. З вулиці на Радванці другий день відкачують воду. Землі громадам, але не всі. Замість того, щоб повноваження розпоряджатися прилеглими до території сільрад землями передати місцевому самоврядуванню, влада тягне повноваження на себе і надає таке право Держгеокадастру та райдержадміністраціям. Це не лише створює плутанину, призводить до частих випадків зловживання, а й обурює селян. Наталка Ігнаці більше.
Про те, що два з половиною гектари землі, які знаходяться за межами Коритнянської селищної ради, віддали двом закарпаткам, у сільраді дізналися лише через місяць після оформлення документів. І те випадково. Каже, документ від управління Держгеокадастру надійшов факсом десятого лютого, хоча землю у приватну власність віддали ще наприкінці січня.
Громада села має бачення на певній території розвиток, чи вони будуть виділятися для людей, чи вони будуть розвиватися якісь спортивні заклади. Але як в будь-якому випадку землі, які знаходяться у нашій межі або за нашою межою не відносяться до нас, вони мають служити громаді. І дані питання обговорюються з громадою, а не вирішуються одною особою.
Зі скаргою Коритнянська сільрада звернулася в управління Держгеокадастру, але відповіді досі не отримали. В управлінні нам підтвердили, дві земельні ділянки вже приватизовані жительками Ужгородського та Хустського районів. Причин відмовляти, кажуть, не було. За погодженням, мовляв, звертались до сільського голови, але якимось дивним чином документ дійшов пізніше. Тому рішення прийняли на власний розсуд.
З сільської ради ми отримали відповідь тільки п'ятнадцятого нуль другого дві тисячі шістнадцятого року, і це вже було після того, як був погоджений проєкт відводу і передана у власність дана земельна ділянка. Тобто я роблю припущення, що взагалі сільська рада не отримала наш лист, який надсилався поштою.
Щоб повернути землю у власність села, сільрада судитиметься. Прецедент уже є. Нещодавно, за рішенням Львівського суду, коритнянам повернули півтора гектара землі вартістю у два мільйони гривень, яку віддали незаконно в оренду під автостоянку.
Не було відповідного зміни цільового призначення земельної ділянки і не було прийнято Коритнянською сільською радою відповідного якогось рішення.
Тобто ця ділянка була незаконно використана як авторечовий ринок і як автостоянка. Наразі ділянку вже повернуто у власність держави, тобто Коритнянській сільській раді.
Це вже не перший випадок незаконного розподілу закарпатських земель. Останню справу халатності працівників Держгеокадастру наразі розглядає прокуратура. Аферу викрили учасники АТО. З'ясували землі поблизу українсько-словацького кордону, які виділили для них, передали сумнівному підприємству. Спочатку фірма купила фруктові дерева, а потім подала документи на приватизацію землі під ними. Причому оформивши ці дерева як об'єкт нерухомості. У Баранинській сільській раді, щоб уникнути непорозумінь з Держгеокадастром, сформували свою схему. Землю державної власності переоформили у комунальну. Тепер розпоряджатися земельними ділянками може сама громада. Держгеокадастр впливу не має. Так у минулому році десять гектарів за межами села Барвінок передали під пасовище.
У нас є комунальне підприємство, і ми на нього оформляємо земельну ділянку. Так ми вже, наприклад, оформили пасовище в Барвінку, і так само оформили, будемо оформляти вже на стадію завершення пасовище в Баранинцях. Поза межами населеного пункту у нас вся земля майже розпайована, то ну, дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків розпайована і належить громадянам на право приватної власності.
За законом, чиновники Держгеокадастру можуть виділяти землі, які прилягають до території сільрад, лише за їхнім погодженням. Самі ж керівники місцевих громад кажуть, насправді ці правила часто ігноруються. Голови двадцяти шести закарпатських сільрад навіть написали звернення до Верховної Ради та Кабміну з вимогою посилити контроль за дотриманням земельного законодавства.
Держава сама не врегулювала процес і, на жаль, сільські голови перед громадами мають відповідати на такі речі, а ми, як представляючи, значить, наші територіальні громади, в свою чергу, просимо державу врегулювати цей процес і вже негайно. Чим скоріше, тим краще і менше буде таких випадків.
Зараз, щоб отримати земельну ділянку у користування, закарпатці мусять їхати щонайменше до обласного центру, а іноді й до Києва, замість того, щоб вирішити питання на місцевому рівні. Усе через те, що земельні законопроекти щороку змінюються, а реальна проблема – ні. Наприклад, в останній редакції закону замість того, щоб надати органам місцевого самоврядування повне право розпоряджатися землями, прилеглими до їхніх територій, пропонується лише обмежити вплив Держземагентства і передати сільськогосподарські землі у розпорядження райдержадміністрацій. Однак по факту це лише перекидання повноважень від одного керованого зі столиці органу до іншого. Натомість право розпоряджатися земельними ресурсами залишається найбажанішим для місцевих громад у рамках децентралізації.
На гарячому затримали лікаря-хабарника. В Ужгороді правоохоронці взяли головного лікаря Центру медико-соціальної експертизи на хабарі. Чоловік вимагав сімсот доларів за довідку про інвалідність. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею триста шістдесят вісім Кримінального кодексу – одержання хабара в особливо великому розмірі. Карається позбавленням волі на строк від восьми до дванадцяти років з конфіскацією майна та з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років.
Працівниками прокуратури Закарпатської області спільно із співробітниками Нацполіції в області було викрито на одержанні хабара одного з керівників медичного закладу області за те, щоб надати довідку закарпатцю за присвоєння йому інвалідності. Було затримано його на гарячому, все це задокументовано, гроші вилучено.
Із затопленої вулиці мікрорайону Радванка всю ніч відкачували воду. Через сильні опади та відсутність облаштованих зливних каналів на Гранітній затопило проїжджу частину. Рух транспорту був паралізований. Поруч знаходяться кілька офісів підприємств, будівельні склади та житлові будинки. Для уникнення підтоплень дві пожежні машини майже добу відкачують воду. Рятувальники почали о десятій ранку понеділка, а тривають роботи і досі.
З підвищенням рівня ґрунтових вод і низькою спроможністю системи водовідведення відбулося підняття рівнів води на даній ділянці автодороги, що в свою чергу ускладнило рух автотранспорту.
В Ужгороді затримували злочинців у банку. На площі Кирила і Мефодія провели оперативно-технічні навчання. Під час умовного пограбування працювали над сценарієм затримання грабіжника в установі. За легендою навчань, охоронець натиснув на тривожну кнопку та викликав патрульних. У таких випадках у спеціалістів залишається від чотирьох до п'яти хвилин на виїзд та реакцію.
Як себе вести, як реагувати. Основний акцент – це все-таки, ну, найцінніше – це життя людини, і ніякі кошти не вартують життя. Тому ми стараємося, аби наші касири в першу чергу діяли спокійно, краще віддати кошти і обов'язково натиснути тривожну кнопку.
Залишайтеся з нами, попереду в деталях такі теми. Досі грипуємо. Про епідситуацію у спецкоментарі санепідеміологів. Найвищі ціни у нас. Закарпаття у трійці лідерів за рівнем цін на найпопулярніші продукти харчування.
Проблеми спорту. Ужгородські скейтбордисти вже кілька років просять допомоги з майданчиком для тренувань. Чи є шанси отримати його? Далі. Рівень захворюваності на грип та ГРВІ на Закарпатті йде на спад, але не дуже стрімко. Так, нині у кількох районах ще фіксують перевищення епідеміологічного порогу. Тоді як загалом рівень захворюваності по області нижче епідпорогу майже на п'ятнадцять відсотків. Водночас медики не виключають можливості, що на початку та всередині березня в області можлива ще одна хвиля захворюваності. Оскільки цього року кількість хворих на грип та ГРВІ зросла нетипово швидко на початку лютого. І вперше за декілька десятиліть грип пройшовся по Європі фактично справа наліво. І в Україні перші почали фіксувати смертельні випадки від грипу. Тоді як до цього наша держава закривала перебіг хвилі захворюваності.
За підсумками сьомого тижня зниження захворюваності відбулося більше як на тридцять відсотків і звернулося менше на три тисячі громадян у порівнянні з по-, з минулим та шостим календарним тижнем року. І знижує порогового рівня у нас рівень захворюваності на чотирнадцять цілих шість десятих відсотка. Залишаються все-таки ще високими пороги в двох адміністративних територіях. Це Тячівський і Міжгірський район, вони перевищують свої розрахункові рівні, хоча захворюваність все-таки і в них з тижня до тижня зменшується.
п'ятнадцять вакансій на місце. Офіційна статистика обласного центру зайнятості. Середня матеріальна допомога безробітним в Ужгороді дев'ятсот дев'яносто вісім гривень. Наразі зареєстровано більше дев'яти тисяч осіб, котрі шукають роботу. Вакансії досі пропонують здебільшого робітничі, будівельники, сантехніки, швачки, працівники заводів. Більше про ситуацію на ринку праці Ніколета Бокшан.
Щодня обласний центр зайнятості відвідують десятки людей. Загалом тут зараз шістсот дванадцять вакансій, на які претендують більше десяти тисяч осіб. Це приблизно п'ятнадцять людей на одне робоче місце в області. Причому в Ужгороді та Мукачеві по дві особи на місце, а на Воловеччині та Свалявщині конкурс аж шістдесят осіб. У центрі зайнятості нагадують, тривалість перебування на обліку для безробітних та тих, котрі звільнилися за власним бажанням – сто сорок один день. Для людей, котрі працювали на державній роботі та потрапили під реорганізацію – до трьохсот шістдесяти п'яти днів. Щодо середньої виплати, то сума різна, залежно від людини.
Та людина, яка не має стажу або не працювала, іншими словами, то вона, вона отримує у службі зайнятості визначений розмір п'ятсот сорок гривень в місяць. Тут залежить від того, звідки людина прийшла, з якої роботи. І максимальна виплата допомоги по безробіттю п'ять тисяч п'ятсот дванадцять гривень.
У міському центрі зайнятості на обліку більше тисячі ста осіб. Сім сотень мають офіційний статус безробітних.
тридцять п'ять відсотків всіх вакансій – це вакансії для людей з вищою освітою, це інженера, вчителі, це економісти по банкам, головні бухгалтера потрібні також. А шістдесят п'ять відсотків – це виробничі вакансії, на яких потрібні швачки, це слюсарі, це верстатники, деревообробники.
Оксана вперше звернулася до центру зайнятості. Жінка каже, досвід роботи має аж двадцять один рік, тож сподівається, їй допоможуть працевлаштуватись. За фахом статист, працювала вихователем у дитячому садочку. Розуміє, зараз більший попит на робітничі професії, тому роботу шукає ту, на яку є реальні шанси.
На даний час я безробітня. Звернулася перший раз у центр зайнятості для того, щоб підшукати собі роботу. Розраховую на зарплату більше чотирьох тисяч.
Євген же другий місяць не може знайти підходящу вакансію з хорошою зарплатнею. Зі статусом безробітного отримує п'ятсот сорок гривень, адже попередня зарплатня не була висока.
Ну, шукаю за продавця-консультанта. Ну, головне, щоб офіційно було. Годин вісім робочих, щоб було.
Загалом, за даними статистики, рівень безробіття в Україні збільшується. Закарпаття не виняток. Експерти кажуть, ситуація на ринку праці прямо пропорційна ситуації в економіці.
Закарпаття очолює рейтинг областей з найвищими цінами на продукти. Згідно з інформацією Держкомстату, за останні півроку наша область входить у трійку областей з найдорожчими продуктами, які складають основу споживчого кошика. Наприклад, рис найдорожчий у Донецькій та Закарпатській областях – по вісімнадцять гривень. Найвища ціна на пшеничний хліб на Закарпатті та Дніпропетровщині – майже дванадцять гривень. Цінники на свинину найбільше шокують також у Дніпропетровській, Чернівецькій та Закарпатській областях. Кіло коштує більше сімдесяти гривень. Найдорожчі макарони їдять тернополяни та закарпатці. Дорогі на Закарпатті і яйця, вони поступаються в ціні лише донецьким і вартують понад шістнадцять гривень за десяток. Також Закарпаття серед лідерів у вартості гречки, молока, олії. За рік кількість закарпатців, які звернулися по субсидії, збільшилася у двадцять разів. У січні дві тисячі шістнадцятого по держпільгу на оплату комуналки звернулися одинадцять тисяч родин. Це на два десятки разів більше, ніж у січні минулого року. Також порівняно з цим періодом зросла кількість отримувачів субсидій. Вона перевищила десять тисяч сімей. Середній розмір призначеної пільги для відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг за офіційними даними складає тисяча вісімсот гривень.
Проблеми спорту. В Ужгороді існують три великі парки, а кататися молоді на скейтбордах ніде. Парк «Спартак» розрахований на бігунів, футболістів та велосипедистів. У Боздоському на доріжках ще можуть кататися ролери та велосипедисти. Така ж ситуація і на «Авангарді». А от для екстремального виду спорту, такого як скейтбординг, умов жодних. Чи з'явиться в Ужгороді скейт-парк, дізнавалася наша знімальна група.
Культурний заклад – місце для спорту. Мощені тераси навколо облмуздрамтеатру вже давно облюбували ужгородські скейтбордисти, ролери та велосипедисти.
Всім потрібно одне і те саме, це лише місце для катання. У нас взагалі їх небагато, але от драмтеатр, сквер Масарика, Авангард, пошта і більше нема нічого.
Театрали хоч і розуміють, що молоді треба кудись подітися, а спеціальних місць для катання нема, але спорт на порозі закладу їм не до вподоби. Директор драмтеатру каже, що денні катання не просто створюють шум та дискомфорт для тих, хто тут працює, а й руйнують покриття. Тому Василь Марюхнич звернувся до правоохоронців з проханням заборонити катання біля театру.
Територія безпосередньо, починаючи від сходів, належить театру. То мені нагадує ситуацію, якби я у когось на кухні катався без, без їхнього дозволу. Правоохоронці, в свою чергу, пообіцяли мені більш пильно патрулювати цей район з тим, аби, можливо, протоколи від, про відповідну якусь адміністративну відповідальність були складені.
Альтернативи у спортсменів нема жодної. Кілька років тому в Ужгороді облаштували ролодром. Він працював влітку та восени на території Ковзанки, але година катання коштувала двадцять гривень. Всіх потрібних умов, кажуть хлопці, не було. Невдовзі його закрили.
І покриття там було жахливе, там була резина, яка предназначена для того, щоб на неї укатували лід зимою. І просто колеса скейта, B M X не стопорилися від того, що вона нагріта дуже сильно. Ну і падати там було дуже больно, боляче.
У багатьох містах України скейт-парки є безкоштовними. Наприклад, у Львові їх щонайменше три. Туди наші хлопці їздять для якісних тренувань, беруть участь у змаганнях. Але кажуть, для перемог потрібні умови. Їздити в сусідню область весь час нереально, а тренуватись треба щодня. Тим більше вправи мають свою специфіку. Майданчик з фігурками та перепонами в Ужгороді знайти взагалі неможливо.
Ну, ми самі організовували собі змагання, день скейтбордингу три рази організовував в Ужгороді. Ну, це такі змагання, вони не серйозні, просто для своїх. А так, щоб кудись поїхати, показати рівень, на жаль, не можемо. Коли є умови, рівень катання сам по собі приходить набагато швидше, і то можна надіятися на щось краще.
Облаштування скейт-парку коштує щонайменше мільйон гривень. Хлопці зізнаються, будуть раді будь-якому рівному забетонованому майданчику. Головне, щоб звідти їх ніхто не виганяв. А фігурки для відпрацьовування трюків можуть зробити і самі. У міській раді про влаштування скейт-парку ще не думали. По-перше, це дорого і розраховувати можна тільки на спонсорські чи грантові гроші. По-друге, знайти вільну ділянку в Ужгороді дуже складно. Кататися у парках та скверах не можна.
Парк Підзамковий і Боздоський – це пам'ятка архітектури садово-паркового мистецтва місцевого значення. На території таких пам'яток архітектури так, неможливо, заборонено законом, щось ставити стаціонарно.
Щоб розмістити, наприклад, скейт-майданчик, потрібно пройти довгу процедуру, отримати дозвіл міської ради, потім у Міністерства екології. Поки, кажуть у міській раді, єдиний варіант – шукати місце біля існуючих спортмайданчиків. Подумати про це обіцяють, коли розроблятимуть проект їхньої реконструкції. Проте у дві тисячі шістнадцятому мрія цих молодих скейтбордистів-екстремалів про власну територію для занять улюбленим спортом навряд здійсниться.
Такими були інформаційні деталі вівторка. На все добре, бережіть себе.